Що це за свято таке? Воздвиження. Повна його назва звучить так: Воздвиження чесного і животворного Хреста Господнього. Церковна легенда розповідає про те, що колись імператор Риму Костянтин, який прийняв християнство, послав свою матір Єлену до Єрусалиму на пошуки реліквій, пов'язаних з Ісусом. І там у триста двадцять шостому році вона ніби як знайшла три хрести, і щоб визначити, на якому з них розіп'яли Ісуса, їх по черзі приклали до хворої жінки. Перші два не спрацювали, а від дотику третього хреста та жінка зцілилася. Після того цей хрест встановили або воздвигли, щоб люди могли йому поклонятися. Сама ж Єлена від цього хреста відколола частинку і привезла Костянтину. Потім цей хрест ще губився неодноразово, його повертали на місце. Врешті-решт, як кажуть, його потихеньку розтягли на дрібні шматочки і розвезли по всьому світу. Отак берегли святиню. Хтось, правда, підрахував, що якщо зібрати усі частинки цього хреста з усіх усюд, де вони є, і там їм поклоняються, то з них можна було б побудувати немаленький корабель. А тепер пропоную трішки проаналізувати цю історію і поглянути на неї, на неї з боку звичайної логіки. Почнемо з самого хреста. Щоб дерево збереглося під землею триста років, потрібні досить специфічні умови для його зберігання: висока вологість і низький доступ кисню. Це, наприклад, торф'яники чи болото, або досить низька температура. Судячи з того, де ці хрести лежали, здається дуже малоймовірним, що вони могли нормально зберегтися ці кілька століть. Ну, припустимо, таки збереглися, і Єлена їх знайшла. Історію про зцілення від цього хреста хворої жінки розповів давньоримський письменник Руфін Аквілейський. Чим не історичні дані від очевидця? Проте є одна проблемка. Цей чоловік народився через двадцять років після того, як ця подія нібито як відбулася. Відповідно, маємо звичайні легенди та перекази, які не підтверджуються жодними історичними даними. До речі, відомий церковний історик того часу Євсевій Кесарійський досить детально описав діяння Єлени, коли вона була в Єрусалимі, але жодного слова про таку важливу знахідку у його працях немає. Хоча, за переказами, саме для пошуків Христа Єлена і їхала в Єрусалим. Ще цікавий момент. Якщо заглянути в дохристиянські часи і переглянути язичницький календар, то там саме чотирнадцятого вересня теж було свято. І знаєте, як воно називалося? Здвиження. І досі можна в народі почути, що на здвиження земля движеться ближче до зими, або, як кажуть, в цей день здригається, здвигається земля з літа на зиму.
Крім того, є безліч археологічних доказів того, що язичники задовго до Костянтина і його матері Єлени поклонялися хрестам як символу сонця. Можливо, ви пам'ятаєте з підручників історії фото таких знахідок навіть на території сучасної України, які датуються добою середнього трипілля, тобто за кілька тисяч років до нашої ери. А що ж говорить Біблія? А Біблія нас вчить не поклонятися предметам взагалі. Та й нікому з живих істот не можна поклонятися, крім самого Бога. Навіть ангели забороняли людям їм поклонятися. А щодо предметів, важливу думку якось сказав апостол Павло. Ми не повинні вважати, що божество подібне до золота або срібла, або каміння мистецького витвору та вигадок людини. Якщо сприймати хрест як предмет поклоніння, то й усе, до чого торкався Ісус, завдяки чому він був вбитий, треба оголосити святим. Так можна і до самого зрадника Юди дійти, адже він поцілував Ісуса перед арештом. Отже, хрест – це символ християнства, адже на ньому відбулося викуплення людства. Але ніколи Бог не вчив, що будь-якому предмету потрібно поклонятися. І Біблія називає такі дії ідолопоклонством. Тож, чи святкувати свято Воздвиження Хреста, то ваша особиста справа. Але пам'ятайте, Святе Письмо проти такого поклоніння. Як сказав Ісус, Господу Богові своєму поклонятимешся і Йому єдиному служитимеш.